Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Не думала, чесно вам скажу, писати це відео, але в мене просто серце розривається, я не можу мовчати, тому вам швиденько запишу. Дивіться, поговоримо про часник. Я дуже багато натрапляла в інтернеті відео, де зараз розказують: сипте часник попілом, підсипайте, це правильно, це зараз. Ну, я вам скажу так, що це неправильно. Зараз розкажу чому. Дивіться, переключаю, зараз показую, який у мене часник. Мій. Бачите, дивіться, це мій часник. В мене тут його зовсім трошки, там 6 чи 7 рядочків, бо мені його більше і не треба, якщо чесно. От бачите, це самий крайній, який під теплицею рядок. Ну, це дюшес. Тут у мене три сорти. Дюшес, Любаша і Рокамболь. Вон там крайній Рокамболь. Купила Рокамболь, ну, бо всі купляли, то й я купила. Ну, там, бачите, я сьогодні трошки пролила. Ну, його, та тут з краю вилила. Треба закривати влагу. Чесно, завтра буду це робити, бо сьогодні мені нема коли. Пікірую, ну, коротше, працюю в теплиці. Тепер розкажу. От бачите, отакий часничок. Ось він стоїть. Стоїть, стоїть. Перезимував, думала, змерзне. Ні, чесно вам скажу, не накриваний нічим. Отак собі він і пережив. Я думаю, він пережив окей. Ну, нормально, правильно? Правильно. Ну, там цибулька, де-де сходить. Собаки тут мені зимою ганяли. Ну, в общем, отак. Тепер розкажу, чим його буду підживляти і чого не можна його зараз підживляти попелом. Дивіться, коротенько розказую, чого зараз часник не можна підживляти попілом. Попіл – це взагалі фосфорно-калійне добриво, ну, органічне, тобто природнє. Фосфор потрібен рослині для того, щоб вона наростила корінь, кореневу систему. Часник я попілом сиплю, не спорю, тільки тоді, коли сажаю і в луночку так, наче солю, щоб він наростив корінь і вкоренився до зими. Зараз часник прокидається, і йому для вегетативного розвитку потрібен азот. Азот. Є три види добрива: фосфорне, калійне і азотне. Ну, це я в наступному відео вам подробно розкажу.
Зараз його в ідеалі, ну, азот це, якщо ви хочете органічне добриво, то це болтушка, ну, ця з зелені. Але зараз, як зелені нема, просто візьміть столову ложку аміачної селітри на 10 літрів води і по мокрому його пролийте. Все. Більше йому нічого не треба. Я вам зараз викладу для порівняння свій часник і там яйце, які були головки. Ну, ви подивитеся. Чого не можна калійне? Того, що калійне, коли вже він буде головку накладати. А що виходить? Ви його калієм засипали, заглушили, і він не дума рости. Я вам скажу свого гіркого досвіду. Минулого року чоловік з котла узяв, висипав, отак, насипав попілу. Ну і просто місцина вийшла, да? Я взяла, вигребла, але там, де попіл був розсипаний масово, часник згорів. Він виліз, покучерявився, пожовтів і, ну, прийшов йому амінь. Коротше, все, труба. Тому і азотом треба трошечки пізніше, трошечки пізніше, буквально через тиждень. Або дивіться, якщо у вас, ви бачите, що в вашому регіоні буде стабільне тепло, що не буде морозів, ну, холоду, морозів, приморозку, можете вже зараз проливати. Просто чого зараз не рекомендують ранувато, того що може бути приморозок. Він той не боїться, але він молоденький, буде, ну, він почне нарощувати вегетативну масу, зелень, і вдарить приморозок, ну і трошки його притормозить у розвитку. От тільки з-за того не рекомендують. Можна сечовиною або карбамідом підживити. Ну, карбамід, він більш для промислових і він такий, ну більш такий термоядерніший. Аміачна селітра 40 гривень кілограм, я думаю, без питань. Я весною зараз там і полуницю, і часник трошки, все, що мені треба, щоб наростило вегетативну масу, я все попідживляю. Ні в якому разі не можна попілу. Я ж кажу, я скільки дивилася, скільки тут сиплять і розказують, робіть, все, все класно, все чітко. Ну, для чого? Для чого? Отак от. Ну, я зараз коротесенько це вам сказала, а наступне відео, я ж кажу, я запишу про добриво. Я записувала, але в мене злетіло. І розкажу, які є види добрив. Азотне, калійне і фосфорне. І коли, на якому етапі треба давати рослині по схемі. А не просто оце все намішати, дать, аби що-небудь дати. Отак. Ну, я думаю, для вас це інформативне було відео. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Тому поділіться в коментарях своїм досвідом. Мені буде дуже приємно. Я з вами своїм поділилася. Я хочу, щоб ви зі мною теж поділились своїм. Я щось для себе новеньке почерпну. До наступних зустрічей!
Максим, що ти робиш?
А. Я на балконі.
На балконі їси? А чого ти на балконі їси?
Ну, так мама казала.
Мама казала, чи ти?
Мам.
Мама? А, то це значить, мама взяла тебе оце виперла на балкон їсти? Це і більш <laughs> нема чого робити. Вона цілий ранок ходила тобі зуділа: "Максим, пішли на балкон їсти, Максим", да? Чи може ти?
Ні.
Ні? А мені здається, що це ти. Ходив і розказував: "Я хочу їсти".
Ні.
Ні.
Я не казала, ти так.
Так, не лізь, не лізь. Підніми.
Куда? Так, вона.
Давай. А що ти їси?
Рок поїде. Адума і
Понятно. І паштет? А паштет смачний?
Так.
Розкажи дівчатам, смачний паштет, той, що я робила, чи ні?
Смачний.
Смачний? Ну, добре. Так що продегустував, дівчатка, дегустатор, можете робити. Сміло. Так, не стрибай, не стрибай, бо в мене зараз серце вискочить. Не стрибай.